Столтенберг заявив, що Путін хоче не мирних переговорів, а виграти час для нового наступу. Москва намагається заморозити війну, аби наростити сили. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Москва не має наміру сідати за стіл переговорів з Україною. Ба більше, дії Кремля свідчать про плани агресорки Росії поновити наступ на Україну. Столтенберг заявив, що Путін хоче не мирних переговорів, а виграти час для нового наступу. Москва намагається заморозити війну, аби наростити сили. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Москва не має наміру сідати за стіл переговорів з Україною. Ба більше, дії Кремля свідчать про плани агресорки Росії поновити наступ на Україну. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.